Вітаю вас! Інформаційно-консультативний жіночий центр – громадська організація, яка працює з самого початку війни, з дві тисячі чотирнадцятого року, над питаннями, пов'язаними з сексуальним насильством, пов'язаним з конфліктом. Це дуже непроста тема. Ми проводимо багато навчань для різних цільових аудиторій, проте знаємо, що не кожна людина може знайти можливість приєднатися до наших навчань. Отримуючи різні запити, ми зрозуміли, що важливо зробити кілька коротких вебінарів, в яких розповісти коротко як про ці документи, так і про той досвід, який має наша організація в цій сфері, для того, щоб якомога більше людей могли скористатися цими знаннями. Наші вебінари заплановані на три коротких відео. Перше відео, яке сьогодні ви маєте можливість побачити, подивитися, воно стосується визначення сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, і його короткої ідентифікації чи кваліфікації. <clears throat> Другий вебінар буде присвячений алгоритму дій тих, хто контактує з постраждалими від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. І третій вебінар буде присвячений тематиці документації, документів, які допомагають нам, як документи обов'язкового характеру, так і рекомендаційні, які допомагають нам в нашій роботі. З чого ми почнемо нашу роботу? Ну, напевно ж, з визначення. Незважаючи на те, що в українському законодавстві відсутнє визначення сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, ми з вами вже користуємося цим поняттям. Ми користуємося тим, що пропонують нам, зокрема, міжнародні організації, зокрема, Організація Об'єднаних Націй. Подивіться на визначення. Перш за все, воно стосується зґвалтування. Проте дуже часто з нашого досвіду люди розуміють сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, виключно як зґвалтування. Це не так. Це і сексуальне рабство, і різні примусові дії, проституція, вагітність, аборт, стерилізація, шлюб. А далі йде така формула: будь-яка інша форма сексуального насильства порівняної тяжкості, скоєного проти жінок, чоловіків, дівчат, хлопчиків, яке прямо чи опосередковано пов'язане з конфліктом. Подумайте, будь ласка, якого роду ще інші форми сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, можуть бути?
Зафіксуйте для себе. Можете зупинити відео, а потім почати дивитися його далі для того, щоб подивитися, якого роду прояви сексуального насильства зібрали ми. Ці форми і прояви відомі нам як з власного досвіду, так і з досвіду інших людей, які займаються цією проблематикою. Можете подивитися, що сюди відносяться інші види примусу. Примусове роздягання, примусове спостереження сексуального насильства, погрози, залякування, різні вимагання, інші форми примусу. Але зверніть увагу, що є тут і такі визначення, як імітація статевого акту. Ця імітація може здійснюватися як стороннім предметом, так і без нього. Ми бачимо також те, що сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, насправді не має жодного відношення до сексу. І дуже часто сьогодні ми можемо вже зустріти визначення сексуалізованого насильства, пов'язаного з конфліктом. Тому що те, що стосується, зокрема, таких аспектів, як е, <clears throat> пропускання струму через геніталії, е, калічення геніталій, кастрація, це не про секс, це виключно про акти насильства. Говорячи про сексуальне насильство, для нас дуже важливо знати, а чим же воно відрізняється в мирний час і в час війни. Ви можете також спробувати дати перелік відповідей на це питання для того, щоб потім перевірити себе, чи все ви включили в цей перелік, чи, можливо, у вас були навіть і додаткові аргументи, про які ви хотіли би сказати. Говорячи про те, чим відрізняється сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, від сексуального насильства в мирний час, важливо знати, хто скоює це. Це озброєні угрупування або окремі особи із цих озброєних угрупувань. Також ми можемо побачити, що згадуються просто окремі особи на окупованих територіях. Чому вони згадуються, ми побачимо з вами це далі. Але перші дві основні ознаки, вони для нас є дуже важливими, тому що ми завжди згадуємо про них, коли говоримо про цей феномен.
Для чого скоюється сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом? Насамперед для досягнення військових цілей. Ці цілі лежать як в послабленні і контролі громад, так і в покаранні тих людей, які не погоджуються приймати владу окупанта, приймати ті жахи, які окупант приносить на захоплені території. Це є помста, це є помста, як <clears throat> неодноразово ми з вами знаємо про те, що з вуст окупантів звучало: чому ви так добре живете? Помста за те, що ми живемо інакше, помста за те, що ми прагнемо іншого. І також е, сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, завжди пов'язане з посиленням наслідків розпаду структури безпеки. Пам'ятаєте, в попередньому слайді ми з вами дивилися про те, що не лише озброєні угрупування можуть здійснювати сексуальне насильство, це можуть робити і окремі особи. Ну, умовно кажучи, сусіда, який вважає, ага, їм можна, чому не можна мені? І, безумовно, такі випадки, на превеликий жаль, ми теж можемо згадувати, ми теж можемо знаходити. Коли ж настає відповідальність, пов'язана з сексуальним насильством, вчиненим під час конфлікту? Ця відповідальність настає в різних ситуаціях. Це може бути спільне вчинення злочину. Спільне вчинення злочину може бути як опосередкованим, так і безпосереднім. Ви бачите, що це може бути сприяння і незупинення, але є інші форми. Зйомки того, що відбувається, навіть без фізичної участі в самому насильстві, також є предметом відповідальності. Два наступних положення – наказ і відповідальність командирів. Про це дуже важливо пам'ятати, тому що відповідальність командирів настає незалежно від того, був наказ чи не було, знав про це командир чи не знав. Так побудована структура сектору безпеки і так побудована структура незаконних озброєних формувань, які можуть бути також тими, хто скоює таке насильство. Тому це завжди є. Чому є така відповідальність? Тому що є <clears throat> кілька різних важливих документів, які протягом тривалого часу формуються і приймаються міжнародним товариством, які говорять про те, що ставлення до цивільного населення під час збройних дій, під час збройних е, <clears throat> атак, під час воєн, вони завжди мають відрізнятися від того ставлення, яке є до військових. Е, окрім Ми з вами зараз поговоримо про кваліфікацію згідно Римського статуту тих злочинів, про які йде мова. Але ми також маємо пам'ятати, що відповідальність настає і тоді, коли є підбурювання або пособництво. Підбурювання і пособництво завжди йдуть поруч з різними видами злочинів. Отож, говорячи про кваліфікацію, сьогодні кваліфікація згідно Римського статуту знайома у нас дуже багатьом, навіть тим, хто не знайомі, в принципі, з міжнародним гуманітарним правом. Злочини проти людяності – це ця кваліфікація, яка зазвичай застосовується як у внутрішніх конфліктах, так і тоді, коли міжнародний збройний конфлікт не несе такого широкого охоплення, а лише окремі частини цього, і вони відбуваються в такому, ну, скажімо так, менш гарячому перебігу, ніж інші форми конфлікту, які ми називаємо війною. Хочу принагідно згадати, що після Другої світової війни міжнародне гуманітарне право не використовує поняття війна, використовується поняття збройний конфлікт, внутрішній або міжнародний. Тому е, наша війна проти Росії, згідно міжнародного права, це є зовнішній міжнародний конфлікт, це є міжнародний збройний конфлікт, і е, таким чином він визначається. Також це може визначатися як збройна агресія однієї країни проти іншої. І отож, говорячи про наступні дві кваліфікації, воєнні злочини і геноцид, на превеликий жаль, сьогодні дуже багато фактів свідчить про те, що в нашому випадку ці два злочини зустрічаються дуже часто. Ви читаєте, напевно, і слухаєте новини про те, що вже десятки тисяч справ ведуться по цих воєнних злочинах, скоєних Росією. У мене питання до нас. А чому геноцид? Геноцид – це знищення одного етноса іншим. Замисліться, будь ласка, які, на ваш погляд, є ознаки того, що це є геноцид, коли ми говоримо саме про сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом? Ви також можете зупинити відео для того, щоб потім переконатися, чи наші з вами думки, кваліфікації в цьому випадку співпадають.
Причин називати сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, геноцидом, є декілька. Перш за все, як я вже говорила раніше, коли говорила про те, для чого здійснюється сексуальне насильство під час війни, це намагання покарати. І покарання з боку окупантів, вони несуть дуже різний характер. Це може бути, зокрема, і покарання таким насильством. Насильством, яке здійснюється проти мирного населення. Коли е, жінки, яких гвалтують окупанти, визнаються ними як, не як люди, а як предмет, проти якого можна робити таке покарання, знищуючи один етнос інший, е, призводячи ситуацію до того, що жінки, які пережили сексуальне насильство, вони часом відмовляються далі від репродуктивного свого життя, вони часом не спроможні далі продовжувати повноцінно своє репродуктивне життя. І все це має відношення до геноциду. Серед наслідків для потерпілих важливо відрізняти і визначати різні групи, всі групи. Безумовно, це фізичні страждання і наслідки. Безумовно, психологічні. Водночас ми маємо також пам'ятати про те, що є соціальні, економічні і правові наслідки. Що ж нам робити в цьому випадку? Як нам е, реагувати на це? Дуже важливо пам'ятати, що послідовність, послідовність того, що ми могли би назвати потребами постраждалих, вони визначаються саме в тому порядку, в якому ви бачите зараз на слайді. Перш за все, підтримка. Далі йде захист. І врешті-решт правосуддя. Саме така послідовність і саме на такій послідовності буде базуватися той алгоритм, про який ми поговоримо з вами на наступній нашій зустрічі, на наступному нашому вебінарі. А на сьогодні я хочу подякувати вам за увагу і е, нагадати про те, що наступні два вебінари також будуть говорити про ті теми, які стосуються сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Якщо після першого вебінару у вас виникли запитання, у вас виникли коментарі, ми будемо дуже раді побачити, почути їх. Тому, будь ласка, звертайтеся до нас, звертайтеся до нас також в інших питаннях і проблемах, якщо вони у вас виникли, якщо вони виникли у ваших знайомих, якщо вони виникли на професійному ґрунті, і ми будемо намагатися на них відповідати. Дякую вам і до побачення.